Як підвищити потенцію в домашніх умовах? Всім вітання! Вже не перше століття лікарі-фармацевти створюють різноманітні засоби підвищення потенції. Однак, на думку експертів, зберегти, а то і покращити свої сексуальні можливості можна і іншими методами. По-перше, необхідне регулярне статеве життя. Чим рідше ви займаєтесь сексом, тим менше у вас шансів займатися ним надалі. Так як показали численні дослідження, для підтримки сексуальної активності організму ця сексуальна активність в принципі має бути. В ідеалі регулярно і щотижня. Перевищення цього терміну може призвести до зниження вироблення чоловічого статевого гормону. Нормою, до речі, вважається два-три статеві акти на тиждень. Стрес – один з найголовніших ворогів ерекції. Він призводить до порушення серцевого ритму, збільшує кров'яний тиск і погіршує настрій. Цей психофізіологічний коктейль завдає серйозної шкоди сексуальному бажанню та знижує вашу працездатність. А виснажений чоловік навряд чи продемонструє висоту духу у ліжку. Який вихід? Шукайте способи зменшити вплив негативних психологічних навантажень. Йога, інтенсивне заняття з боксерською грушею, психотерапія, розмови з коханою, варіантів знизити стрес вистачає, головне – знайти свій. До речі, не варто знижувати рівень стресу за допомогою цигарок та алкоголю, інакше ви ризикуєте заробити спазми судин та попрощатися з нормальною ерекцією. Втім, якщо з палінням треба зав'язати однозначно і повністю, то щодо міцних напоїв є деякі нюанси. Помірне вживання алкоголю навряд чи завдасть шкоди потенції, як стверджують фахівці. Наприклад, склянка червоного вина три-чотири рази на тиждень – чудовий спосіб зберегти здоров'я чоловічої статевої системи. Все завдяки флавоноїдам, антиоксидантам, які зміцнюють стінки судин та добре впливають на стан серця. У сутінках і при приглушеному світлі організм запускає вироблення мелатоніну. Цей гормон допомагає нам заспокоїтись та заснути, але водночас присипляє і чоловіче лібідо. Тому, будь ласка, дорогі чоловіки, не соромтесь займатися сексом при світлі і не забувайте про здоровий сон. Саме недосипання є однією з головних причин надлишку гормонного стресу в організмі та як наслідок ослаблення статевої функції. Нерідко достатньо нормалізувати сон, щоб статевий потяг повернувся до юнацького рівня. Дорослій людині, щоб виспатись, достатньо шість-вісім годин, однак варто враховувати, що для кожного з нас тривалість сну індивідуальна. Тому, якщо ви спите вісім годин і почуваєтесь розбитими, то спробуйте зменшити або збільшити час сну та подивіться на зміни.
Завжди залишатися в тонусі допоможе абсолютно будь-яка рослинна олія – соняшникова, оливкова, льняна, по столовій ложці кілька разів на день. Цього більш ніж достатньо, щоб стимулювати вироблення тестостерону. І, до речі, ніхто вас не змушує просто пити олію. Набагато смачніше і корисніше додати її в якийсь овочевий салат. А також додавайте горіхи, потрібно в день з'їдати тридцять грамів. Також слід дотримуватись правильного харчування, і до цього ви можете додати прийом натуральних рослинних препаратів та їх комплексів, наприклад, Yvonika Herbal S P. Засіб спеціально розроблений для підвищення потенції. Він містить унікальну комбінацію рослинних компонентів, що покращують сексуальну активність, збільшують лібідо, посилюють ерекцію та зменшують відчуття втоми під час інтимних відносин. Окрім того, цей комплекс знімає запалення сечовидільних шляхів, зменшує розмір простати та полегшує сечовипускання. Також цей комплекс підвищує сексуальний потяг та збільшує лібідо. Цей препарат містить активні компоненти, що посилюють кровообіг у статевих органах та покращують функціонування судин. І це, в свою чергу, забезпечує міцну та стійку ерекцію упродовж всього статевого акту. Екстракти рослин у складі засобу посилюють синтез статевих гормонів, зокрема тестостерону, що позитивно впливає для здоров'я репродуктивної системи та сексуальну активність.